Кошти із бюджетів мають йти на вирішення конкретної проблеми, чи то на покращення надання медичних, освітніх послуг, чи стану житлово-комунального господарства. Принаймні за таким принципом свої бюджети цьогоріч формували Острог, Дубно, Рівне, Кузнецовськ і депутати облради. Уже з наступного року експериментуватимуть із бюджетними грішми райони.
Метод є прогресивний, оскільки в основу формування та використання бюджетних коштів ставиться досягнення конкретної мети. Виписуються кількісні, якісні показники, затверджуються паспорти бюджетних програм, визначаються відповідальні виконавці бюджетних програм і в кінці оцінюється якість надання суспільних соціальних послуг для населення, для кінцевого споживача.
Острог серед міст-експериментаторів формування цьогорічного бюджету, каже мер Mista Олександр Шикер, особливо нічим не відрізнялось від попередніх, адже це складний процес, бо кошти виділяються непропорційно. До того ж місто обласного підпорядкування дотаційне і практично не може виконувати делеговані повноваження. А із державної скарбниці зарплату вчителям і медикам вже давно не платять. Цей головний біль перекинули місцевим чиновникам.
Наші пропозиції на сьогоднішній день, на жаль, не дійшли до Кабінету міністрів, не дійшли до Верховної Ради, не дійшли до президента. Я думаю, якщо буде така людина у нас у Верховній Раді, ну не одна, а щоб їх було кілька міських голів, які працювали певний період часу, вони знають ці всі проблеми, я думаю, що вони могли б бути донесені до президента, до Верховної Ради, до Кабміну, і тому би на місцях бюджети, які формуються на сьогоднішній день, вони були б більш такі обґрунтовані, і ми мали би якийсь зайвий коефіцієнт коштів, які могли би розподілити, ну, на ту чи іншу галузь нашого господарства.
Тож на засіданні представники міст членів регіонального відділення Асоціації міст України більшістю голосів підтримали наміри мера Рівного Володимира Хомка представляти інтереси місцевого самоврядування області у столиці і прийняли відповідну резолюцію. Оля Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.